Цей маніяк убив 17 людей. Трупи він ґвалтував і вживав у їжу. Його злочини вирізняла крайня жорстокість. Усіх своїх жертв він знаходив у місті Мілуокі між 1978 та 1991 роками. Джеффрі Дамер отримав прізвисько Мілуокський канібал. Джеффрі Дамер народився 21 травня 1960 року в Мілуокі, штат Вісконсін, у родині Лайонела та Джойс Дамер. У шестирічному віці Джеффрі переніс операцію з вправлення двосторонньої пахвинної грижі. Після операції він став більш замкнутим та вразливим. Лайонел Дамер пізніше повідомляв співробітника служби виконання покарань, що у 8 років Джеффрі пережив сексуальне насильство з боку сусіда, проте сам Дамер заперечував це. У дитинстві Джеффрі кілька разів переїжджав разом із сім'єю. У нього не було постійних друзів. Між батьками часто точилися сварки. Вони розлучилися, коли Дамер навчався у старших класах. Починаючи з 13 років, Дамер почав усвідомлювати свою гомосексуальність. Невдовзі він отримав перший досвід гомосексуальних ласк із приятелем. У школі Дамер був нелюдимим, часто пив і вважався місцевим блазнем, хоча він грав у теніс, писав для шкільної газети та був кларнетистом в оркестрі. Під час навчання у школі у Дамера розвинувся потяг до мертвих тварин. Він збирав трупи або частини тіл і зберігав їх вдома у пляшках з формальдегідом, який брав у батька, а на задньому дворі влаштував кладовище тварин. Водночас він часто уявляв, що бере участь у сценах одностатевого сексу, некрофілії та розчленуванні трупів. Своє перше вбивство Дамер скоїв у 18 років, через кілька тижнів після розлучення батьків та закінчення школи, 18 червня 1978 року. Джойс поїхала на кілька днів з Девідом, а Лайонел жив у мотелі. Дамер підібрав 17-річного автостопника Стівена Гікса і запросив до себе. Вони пили пиво, курили марихуану та, як стверджують окремі джерела, займалися сексом. Коли Гікс після 9 годин перебування в гостях захотів піти, Дамер оглушив його ударом гантелі по голові, а потім задушив.
Дамер розрізав труп, склав шматки тіла в пластикові мішки для сміття та закопав їх під будинком. У тому ж 1978-му Дамер вступив до університету штату Огайо, але в першому ж семестрі був відрахований за пияцтво та неуспішність. Навесні 1979-го Дамер підписав контракт на 3 роки служби в армії. Він пройшов півторамісячні курси підготовки санітара у Сан-Антоніо і був направлений на американську базу в німецькому місті Баумхольдер. Звідти його було достроково звільнено за пияцтво. Недовго Дамер жив у Майамі, штат Флорида, потім вернувся до Огайо. Там він знайшов тіло Гікса, що розклалося, розбив кістки кувалдою і викинув у яр. На вимогу батька Дамер переїхав жити до бабусі до Вісконсіна. У наступні роки він був двічі заарештований за непристойну поведінку та змінив кілька робіт. У 85-му році він влаштувався на роботу до шоколадної фабрики. 15 вересня 1987 року Дамер у номері готелю «Амбасадор» убив свою другу жертву – 25-річного Стівена Туомі. Дамер не пам'ятав, як сталося вбивство. Він познайомився з Туомі в гей-барі, вони добряче випили. Потім зняли номер у готелі. Вранці Дамер знайшов у ліжку поряд із собою труп Туомі. Він помістив тіло в чемодан і привіз на таксі до будинку бабусі, де після сексуальних маніпуляцій спустив його до підвалу. Через тиждень Дамер розчленував труп та викинув останки на смітник. Дамер винайшов тактику знаходження жертв. Він знайомився з ними в барах і пропонував позувати оголеними. Коли жертви приходили до нього додому, маніяк накачував їх наркотиками, займався сексом, а потім душив. Згодом у Дамера розвинулися некросадистські нахили. Він займався сексом зі знівеченими трупами та виготовляв фетиші з частин тіл. Як правило, його жертвами ставали представники сексуальних меншин. Дамер хотів, щоб його коханці були слухняні, як зомбі. З цією метою він ставив над ними експерименти, проводив примітивну лоботомію, просвердлюючи отвори в черепі за допомогою електричного дриля та кислоти. У перші місяці 88-го року у будинку бабусі Дамер убив ще двох людей. 25 вересня він переїхав в іншу квартиру і вже наступного дня привів до себе 13-річного лаоського хлопчика на ім'я Анукон Сінтасомфон, зробив фотографії та після ласок напоїв алкоголем із дозою снодійного. Незважаючи на велику дозу, хлопець зміг втекти та розповісти батькам про те, що сталося.
Вранці Дамеру висунули звинувачення в сексуальному домаганні. В очікуванні суду його випустили під заставу. Поліція підняла архіви та виявила, що Дамер вже двічі притягувався до відповідальності за непристойну поведінку. Дамера обстежили три психіатри, які дійшли висновку, що він страждає алкоголізмом і йому бракує мотивації для лікування. На суді Дамер визнав, що робив фотографії, проте заперечував будь-які сексуальні зносини та навмисне використання снодійного, а також заявив, що хлопчик здавався старшим за свій вік. Обвинувач Гейл Шелтон вимагав 5 років ув'язнення, але суд засудив Дамера лише до року ув'язнення у виправній установі та 5 років випробувального терміну. Через 10 місяців його відпустили додому. У лютому 89-го року, перебуваючи під слідством, Дамер убив чорношкірого гея Ентоні Сірса. 14 травня 90-го Дамер оселився в квартирі номер 213 за адресою Північна, 24 вулиця, 924. До кінця року він вбив 4 осіб, а в перші місяці 91-го – ще 3. 27 травня 91-го року 14-літній лаосець Конерак Сінтасомфон, за збігом обставин брат Анукона Сінтасомфона, якого напередодні Дамер привів додому, зміг вибратися з квартири. Голого та закривавленого хлопчика, який перебував під впливом наркотиків, виявили дві молоді чорні жінки, які викликали поліцію. Коли до місця події прибули офіцери, Дамер переконав їх, що це всього-навсього сварка між двома коханцями і втручання поліції не потрібне. Поліцейські проводили Дамера та Сінтасомфона назад у квартиру та поїхали. При цьому вони відчули неприємний запах, що виходив, як пізніше з'ясувалося, від тіла, що розкладалося. Це був труп вбитого 24 травня Тоні Г'юза, але офіцери не надали значення дивному запаху. Того ж дня Сінтасомфон був убитий і розчленований. Останнє вбивство Дамер чинив із частотою приблизно раз на тиждень – 30 червня, 5, 15 та 19 липня. Його останньою жертвою став 25-річний Джозеф Брейтхофт. 15 липня Дамеру було звільнено з шоколадної фабрики за прогули. 22 липня 91-го року Дамер запросив до себе Трейсі Едвардса. Коли Дамер спробував надіти на нього кайданки, Трейсі вирвався і вибіг на вулицю. Він привернув увагу двох поліцейських, які вирішили піднятися до Дамера. У квартирі поліцейські виявили фотографії розчленованих трупів та фрагменти людських тіл. У холодильнику було знайдено 3 голови, серце та інші внутрішні органи.
У туалеті Дамер зберігав каструлю з руками та пенісом, два черепи, ємності зі спиртом, хлороформом і формаліном, банки з чоловічими статевими органами. Черепи та кисті рук були виявлені в буфеті, в тумбочці, в коробках. У шафі було знайдено людський скелет, скальп та геніталії. У великій бочці з кислотою Дамер тримав три людські торси. Усього маніяк зізнався у 17 вбивствах. 25 липня 1991 року проти Дамера було висунуто звинувачення у 4 умисних вбивствах і встановлено заставу в 1 мільйон доларів. 6 серпня було додано звинувачення ще у 8 вбивствах, а сума застави підвищена до 5 мільйонів. Зрештою, 22 серпня кількість звинувачень зросла до 15. Для звинувачення у ще одному скоєному в Мілуокі вбивстві не вистачило доказів, а процес вбивства Гікса повинен був пройти пізніше в Огайо за місцем скоєння. Процес розпочався 22 січня 1992 року. У період судових слухань було вжито підвищених заходів безпеки, використання металошукачів, службових собак для пошуку вибухівки. Сам Дамер перебував за куленепробивним склом. Його адвокатом виступив Джеральд Бойл, який захищав маніяка у справі про домагання Ануока Сінтасомфона. Зі 100 місць у залі суду 23 були відведені для журналістів, 34 для членів сімей жертв Дамера та 43 для глядачів. Тактика захисту полягала в тому, що Дамер скоїв вбивства, у яких його звинувачують, але був психічно хворий і тому не міг нести за них відповідальності. У ході процесу Бойл докладно описав вбивства та сексуальні збочення, прагнучи переконати присяжних, що вони не могли бути вчинені здоровою людиною. Психіатри, які виступали з боку звинувачення і з боку захисту, погодилися в тому, що Дамер страждав від некрофілії, але розійшлися в думках щодо того, чи може некрофілія бути підставою для звільнення від відповідальності. Обвинувач у ході процесу довів, що Дамер усвідомлював протизаконність своїх дій, міг контролювати свої дії як у повсякденному житті, так і вбивства, а самі злочини були заздалегідь сплановані. 15 лютого 1992 року після п'ятигодинної наради суд присяжних визнав Дамера осудним і винним за всіма 15 пунктами обвинувачення і засудив його до 15 довічних ув'язнень.
У сумі це 957 років. У своєму останньому слові Дамер сказав, що глибоко кається і просить смерті, а не поблажливості. Суд над Дамером став найдорожчим процесом в історії Мілуокі і привернув велику увагу преси. Вперше процес над серійним убивцею транслювався на телебаченні. Велика увага приділялася соціальним аспектам. Так, інцидент з Конраком Сінтасомфоном багато хто розглядав як прояв расистських і гомофобних настроїв у поліції. В підозрілій ситуації офіцери повірили білому Дамеру, а не двом чорношкірим жінкам і лаосцю, та не стали втручатися, як їм здалося, сварку між двома геями. Процес також став прикладом спростування аргументу захисту про неосудність серійного вбивці. Було показано, що для визнання обвинуваченого в серійних вбивствах або злочинах на сексуальному ґрунті неосудним однієї жорстокості чи дикості злочинів було недостатньо. Деякі коментатори говорили про те, що процес Дамера ознаменував кінець звільнення від кримінальної відповідальності через неосудність. По-перше, вердикт присяжних поставив надто високу планку. По-друге, багато ЗМІ представили аргумент про неосудність як дірку в законі, що дозволяє маніякам уникнути в'язниці. 1993 року будинок, де знаходилася квартира Дамера, було знесено. Тоді ж у телевізійному інтерв'ю він разом із батьком висловив жаль з приводу того, що завдав душевних страждань родичам жертв. Наступного року Лайонел Дамер видав біографічну книгу «Оповідання батька». У травні 94-го Дамер проходив лікування через те, що його переслідували суїцидальні думки. У липні того ж року під час служби у тюремній церкві на Джеффрі Дамера вчинив напад ув'язнений кубинець. Він намагався перерізати йому горло лезом бритви, закріпленим у ручці зубної щітки. Дамер отримав лише поверхневі поранення. Але вже через 3 місяці Дамер був забитий до смерті ув'язненим Кристофером Скарвером, який відбував термін за пограбування і вбивство. Дамер, Скарвер та ще один ув'язнений Джес Андерсон прибирали в душовій. Ув'язнених залишили без нагляду на 20 хвилин, і за цей час Скарвер завдав Дамеру та Андерсону смертельних травм. Дамер, у якого був проламаний череп, помер дорогою до лікарні. Андерсон помер через 2 дні в госпіталі. Знаряддям вбивства був, за різними даними, металевий брусок або живець швабри. Висловлювалася також думка, що Скарвер бив Дамера головою об стіну. Коли Скарвер повернувся до камери і охоронець спитав його, чому той не працює, Скарвер відповів: «Господь сказав мені це зробити. Ви почуєте про це у новинах».
Джес Андерсон і Джеффрі Дамер мертві. Лише у 2015 році Крістофер Скарвер дав інтерв'ю газеті «Нью-Йорк Пост», в якому детально розповів про те, як розвивалися події вранці 28 листопада 1994 року. Як справжній мотив вбивства Скарвер вказав особисту неприязнь щодо Джеффрі Дамера через його поведінку у в'язниці. В інтерв'ю Скарвер уточнив, що знаряддям вбивства послужив металевий прут, а не живець від швабри, як повідомлялося раніше. Тіло Дамера зберігалося в холодильнику близько року. У вересні 95-го було кремоване. Батько маніяка не дав дозволу на використання мозку сина з науковою метою. Попіл, що залишився після кремації Дамера, був поділений на дві рівні частини. Одна половина дісталася його рідній матері, іншу половину отримали батько та мачуха. За позовом родичів 11 жертв Дамера його майно було розподілено між ними. У 96-му році юрист Томас Джейкобсон, який представляв інтереси потерпілих, оголосив про плани провести аукціон з продажу речей, що належали Дамеру, у тому числі холодильника і знарядь вбивства. Передбачуваний виторг повинен був скласти $1 мільйон. Ця новина викликала обурення у місті. Було створено ініціативну групу, яка зібрала 407 225 доларів, щоб викупити речі до аукціону та знищити. Після того, як більшість сімей, що представлялися Джейкобсоном, погодилися на угоду, речі були викуплені і спалені. Відсилання до діяльності психопата є у багатьох творах поп-культури. Про маніяка було знято кілька фільмів. Останній міні-серіал «Монстр. Історія Джеффрі Дамера» вийшов на стрімінговій платформі Netflix 21 вересня 2022 року. Шоу стало лідером з переглядів, але водночас викликало суперечливі почуття у глядачів. Вони скаржилися на почуття нудоти від побаченого на екрані.